Вітаю! Знаєте, у сучасному бою одна єдина маленька деталь може вирішити абсолютно все. Сьогодні ми розберемося, як саме тактика та маскування стають ключем не просто до перемоги, а й до виживання. І в цьому нам допоможуть основи української військової доктрини. Тож почнімо.
І ця цитата з військового посібника, знаєте, вона краще за все задає тон нашій розмові. Уявіть собі сучасне поле бою, де тепловізори та дрони бачать практично все. Тут будь-яка дрібниця, будь-яка, здавалося б, незначна помилка може стати фатальною. Дрібниць тут як таких просто не існує.
Що ж, давайте поглянемо, про що саме сьогодні піде мова. Отже, спочатку поговоримо про саме мистецтво бою. Потім занурилось у тему невидимості і як вона, власне, стає зброєю. Далі перейдемо до конкретних правил приховування. І наостанок подивимось, як усе це виглядає на сучасному полі бою. Тож почнімо з першого розділу. Знаєте, сучасний бій – це, зовсім не просто якась там перестрілка. Це скоріше така собі складна шахова партія. І в цій партії перемагає, повірте, не той, у кого просто більше зброї, а той, хто вміє краще думати, аналізувати місцевість, погоду, навіть психологію противника.
Так що ж таке тактика? Ну, по суті, це мозок будь-якої операції, особливо на рівні взводу чи роти. Це, знаєте, такий собі сплав мистецтва, тобто креативності, інтуїції командира, і науки, тобто чітких, точних розрахунків. І от саме там, на землі, швидкість і, головне, якість ухвалених рішень, вони часто важать набагато більше, ніж кількість набоїв.
І ця тактика, вона реалізується в чотирьох основних видах бою. Перший – це наступ, це коли ми йдемо вперед, це ініціатива. Далі оборона – це про стійкість, про вміння буквально вгризтися в землю, щоб виснажити противника. Третій вид – маневр. Тут усе вирішують швидкість і хитрість. Навіщо йти в лоб, якщо можна вдарити у фланг? І нарешті засідка та рейд – це, можна сказати, мистецтво короткого, раптового і дуже точного удару. І що важливо, кожен із цих видів вимагає абсолютно, просто абсолютно іншого підходу і мислення.
Гаразд, рухаємося далі. Другий розділ. І тут ми поговоримо про те, що невидимість – це насправді не просто якийсь пасивний захист. Ні, це активна зброя. Зброя, яка може дати ту саму вирішальну перевагу.
І отут, знаєте, треба одразу зруйнувати один дуже поширений міф. Багато хто думає, що маскування – це просто одяг з камуфляжним візерунком, але це, зовсім не так. Тактична реальність, і про це чітко говорить доктрина, набагато-набагато складніша. Це ціла комплексна система, її мета – приховати абсолютно все – і людей, і техніку, і навіть справжні наміри.
Тобто, дивіться, яка ключова ідея? Мета маскування – не просто сховатись. Ні. Мета – буквально розчинитись у навколишньому середовищі. Саме це дає той самий ефект раптовості, і, що, мабуть, найважливіше, це драматично підвищує шанси вижити. Правило просте – хто краще сховався, той стріляє першим.
Добре, з теорією розібралися, переходимо до практики. У цьому розділі ми розберемо конкретні правила, ті самі, що лежать в основі справді ефективного маскування. Це, знаєте, такі фундаментальні речі, які працюють завжди і всюди.
І ось вони, ці 5 стовпів ефективного маскування. Перше – це злитися з фоном, тобто банально підібрати правильні кольори. Друге – розмити форму, щоб людський силует чи, скажімо, контури техніки просто не читалися оком. Третє, і це надзвичайно важливо – світломаскування. Бо ж вночі, знаєте, навіть крихітний вогник цигарки видно за кілометр. Ну і четверте та п'яте – це тотальний контроль над звуком і будь-яким рухом. І от що важливо, одна єдина помилка в будь-якому з цих пунктів може перекреслити все.
І все це підводить нас до дуже важливого поняття – демаскуючі ознаки. Справа в тому, що розвідка противника шукає не вас конкретно, вона шукає аномалії. Щось, що вибивається із загальної картини, щось неприроднє. І тому головне завдання – стати просто частиною цієї картини, не залишити жодної, ну от жодної зачіпки.
А ось тут дуже наочно показано, що ж видає бійців найчастіше. Просто подивіться на ці цифри. На першому місці з величезним відривом блиск і відблиски. Це може бути що завгодно – оптика, годинник та навіть просто мокрий камінь. Далі йде тепловий слід. І це логічно, адже в сучасному світі тепловізорів, тепле тіло людини чи гарячий двигун – це ну просто величезна яскрава мішень. Невдалий вибір позиції і неконтрольований рух теж у топі. Це все ті самі аномалії, які одразу кидаються в очі.
Ну що ж, переходимо до фінального розділу. Давайте подивимось, як уся ця теорія працює на практиці, в жорстких реаліях сучасної війни. Війни, де над головою постійно 24/7 висять дрони.
І ось тут ми бачимо, як маскування виходить на абсолютно новий рівень. Це вже не про те, щоб просто стати невидимим. Це про активну гру, про обман. Це, знаєте, справжня гра розуму. Головна мета – змусити противника бачити те, чого насправді немає. І навпаки, не помічати того, що є прямо в нього перед носом.
А як це працює на практиці? Ну ось, наприклад, кілька тактик. Створення хибних позицій. Класика – це надувні макети техніки. Наприклад, макети «Хімарс», які змушували ворога витрачати свої дорогі високоточні ракети просто на повітря. Або, скажімо, звукові ефекти. Записати звук руху колони і вімкнути його десь у лісі, щоб відволікти увагу. Чи імітувати атаку на одній ділянці, щоб змусити противника перекинути туди сили, поки справжній удар готується зовсім в іншому місці.
І це, власне, і є головна особливість сучасної війни. Небо просто кишить дронами. Кожен квадратний метр може бути під наглядом. І в таких умовах всі ці, здавалося б, старі правила маскування, вони не просто актуальні, вони стали абсолютним життєво важливим питанням виживання.
І, звичайно, найкращі приклади дає нам досвід Збройних сил України. Це і масове використання маскувальних сіток для техніки, тих самих, які так часто плетуть волонтери. Це є приховування командних пунктів у підвалах, у промислових руїнах, де завгодно, тільки не на видоті. Це і використання димових завіс, щоб приховати переміщення від всевидячих очей дронів. І, звичайно ж, найсуворіша, просто залізна дисципліна щодо будь-яких електронних пристроїв, від радіостанцій до звичайних мобільних телефонів.
Тож, що ми маємо в підсумку? З одного боку, успіху у бою – це тактична майстерність, це вміння думати, аналізувати, бути на крок попереду. А з іншого боку – виживання, яке є фундаментом будь-якого успіху. Це залізна, безкомпромісна дисципліна маскування. Це, по суті, дві сторони однієї медалі. Медалі, яка називається «перемога».
І наостанок давайте просто задумаємось над одним питанням. У цьому новому світі, де технології роблять поле бою практично прозорим, де панують дрони і тепловізори, чи не виходить так, що головною зброєю стає вже не ракета чи снаряд, а дисципліна? Дисципліна залишатися невидимим? Дякую за увагу.